Ідея по-своєму поздоровити мелітопольських військових, що сьогодні перебувають під Маріуполем, виникла у педагогів Мелітопольського торгівельно-професійного ліцею давно, та вони довго думали, що саме надіслати героям у подарунок. За словами заступника директора з навчальної роботи Олени Глєбової, спочатку хотіли приготувати для військових квашеної капусти та вирішили не ризикувати, адже цей продукт може зіпсуватися. А печиво, виготовлене за домашнім рецептом, має більший термін зберігання.
Печенье домашнее хранится долго, то есть и, во-первых, само слово «домашнее», то есть это тепло и домашний уют, я думаю, что поддержит наших солдат. Э, И празднично все-таки, предновогоднее, сладенькое, десерт для солдат, это очень, думаю, будет хорошо и приятно.
Печиво запакували по-святковому. Працювали над ним студенти ліцею кухарського відділення більше двох годин.
Печенье в виде разных форм. Особенно много девочки делали сердечки, чтобы знали, что их сердца тоже бьются за их жизни, за чтобы все было хорошо. Для меня это, честно говоря, радость, потому что, зная, как, какая там обстановка в АТО, м, это хоть, хоть как-то дает помо- помощь, да, хоть какая-то от нас.
Окрім солодощів, передали військовим ще й дитячі малюнки та обереги. Педагоги ліцею віддали на потреби армії свою одноденну заробітну плату. На ці гроші буде закуплено дванадцять комплектів термобілизни для військових.
Для них сейчас это самое так актуально. Почему? Потому что сейчас холода, зима, вот, поэтому мы на эти деньги покупаем термобелье, отправляем в Мариуполь. Ну и, соответственно, эти коробочки с печеньем, с этим, э, ребята, которые напекли, э, тоже нашим бойцам отправляем.
Все це найближчими днями разом з іншою допомогою отримають мелітопольські солдати, що несуть службу під Маріуполем.